Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні у нас перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вас, до речі, всіх вітаю, вам щастя, радості бажаю. І сьогодні я вам хочу показати двадцять сьому серію мініфігурок Lego. Вона вже вийшла, точніше, сьогодні мала вийти, але вже сьогодні я вам її покажу, щоб ви знали, чи точно слід вам купляти там деякі мініфігурки. Ми подивимося абсолютно кожну мініфігурку. Ну і також найбільш залайканий комент отримує ось таку мініфігурку повторку Валентина, який є в цій серії. Тому пишіть обов'язково свої топові коментарі, адже топові коментарі попадають на цей екран. Дякую, що ви їх пишете. Ну і не забувайте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і натиснути на дзвіночок, адже я дуже стараюсь для вас показувати якісний та дуже класний контент. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Ну що ж, сьогодні в нас ось така серія, маю дванадцять мініфігурок, ну точніше тринадцять, дванадцять неповторок і одна повторка. Я їх ще вчора собі закупив і ось сьогодні вже вам показую. Надіюсь, вам це відео точно сподобається, і після цього відео ви точно зрозумієте, яку фігурку слід купляти. І уявіть собі, тут навіть є фігурка, яка вже дуже швидко розлітається по магазинах, адже вона вважається дуже-дуже крутою. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду, беріть собі печеньки, чайочок, а ми переходимо до відео. Поїхали! Так, ну що, давайте спочатку розглянемо саму коробку. Як ви знаєте, минула коробка з Д Н Д була такою коричневою, ще позаминула була жовтою, ну і Космос мав таку фіолетову коробку, а сьогодні в нас вийшла ось така зелененька, дуже навіть приваблива коробка, яка класно впишеться в вашій кімнаті, якщо ви колекціонуєте Lego. Так ось, до речі, нагадую, що найзалайканіший комент отримає абсолютно нову запаковану на пошту свою ось таку фігурку, тому пишіть обов'язково топовий коментар і постарайтесь, щоб його люди залайкали. Тут є ось такий вовчик, який дуже швидко розкупляється у всіх магазинах, бо він вважається тут найкрутішою фігуркою, яка зовсім скоро, е, там підніметься в ціні в три ікс. Також є ще ось такий чоловічок, теж дуже прикольний. Ну і ще мені дуже подобається пірат. А ось він. Та, дуже теж прикольна така піратка, папуга в неї дуже прикольний. Ну і загалом класні фігурки, всіх сьогодні роздивимось. Так ось, є ось така коробка, вона складається з ось такої фонової частини. Тут у нас космонавт, з другого боку у нас ось така черлідерша, якщо я не помиляюся, чи просто дівчинка в спортивному ко-, костюмі. Ось, пише в нас двадцять сьома колекція, п'ять все отак, все. Ну і все інше, як в звичайних коробках, вже які виходили декілька разів. Так ось, тепер розглянемо нашу малесеньку коробку, в неї теж нічого такого особливого, все як минулого разу, тут основний фон, ну і звісно з другого боку інший фон. Ну і тут ку ар-код, за яким ми можемо їх розпізнавати. Так, це такий читер-метод. Ну що ж, тепер пропоную вам їх складати, ну і дивитися, розглядати, як вони виглядають. Надіюсь, вам це відео знову ж таки сподобається і ви точно підтримаєте його лайком. Ну а ми, друзі, переходимо до складання і відкривання цих фігурок. Поїхали! Бугага, ось такий у нас бугімен, ну так називається він десь в англійській мові, але в Україні його називають Бабайко. Це такий фольклорний персонаж, яким лякають дітей, дуже прикольний. Одразу дивимося, у нього є ось така мордочка дуже зла. У, мене колись, до речі, в дитинстві теж лякали такими. Ну і є ось така книжечка, доволі така і непоганий, як на мене, аксесуарчик, надіюсь, я правильно причепив або неправильно. Ну, ось така книжечка, дуже це прикольно виглядає. До речі, класна фігурка, як для фентезі, прикольна. Особливо костюмчик в неї класний. Можна навіть замінити. Бачимо, до речі, таке хутро з обох боків. Можна навіть замінити голову і буде якийсь класний кастом. Ну, як на мене, топова фігурка, яка має бути точно в вашій колекції. Так, перша фігурка в нас є, а ми їдемо, друзі, далі. Це, до речі, був номер вісім. Ще є ось така запасна деталь е, такого рога, який в нього причіпається окремо. Так, поїхали. Друга фігурка — це ось такий реактивний гонщик. Дуже мені подобається його костюм, він реально зроблений прикольно. Чому реактивний? Бо має ось такий джетпак е, за позаду. Досить прикольно його Lego так зробили, але, як на мене, тут найприкольніше це торс, запринтовані ноги та ось такий шлем. Дуже прикольний, подивіться, наскільки він класно зроблений. Реально теж дуже прикольна, такий прикольний аксес в твоїй колекції е, мініфігурок. Це дуже класно. Ось, ну, як на мене, теж одна з кращих фігурок, ну, як для поціновувача Lego City, а як ви думаєте, теж пишіть в коментарях, які фігурки вам найбільше сподобались. А ми, друзі, переходимо до наступного збирання фігурки. Вам я їх абсолютно показую і надіюсь, вам це цікаво дивитися. Так, поїхали.
Третя мініфігурка – це ось такий челік з котиком. Це у нас просто такий сімейний светрик в вигляді котів. Просто подивіться, як він мило виглядає. Пряжечка, тобто в нас людинка, яка бавиться з ось таким котиком. Шкода, що це не фігурка якоїсь бабусі, бо зазвичай нам подають там в мультиках, в серіалах саме так, що бабуся якраз бавиться там щось з котиком і так далі. Але все одно дуже милашний светрик, просто подивіться, який він гарний. І, до речі, здається, на штанах є шерсть котика, чи якщо, ну, я помиляюсь, напишіть про це в коментарях, але подивіться, боже, який же це милий светрик. Як на мене, ця серія, хоч багато хто її хейтив, типу, що не цікаві фігурки, є тут тільки якийсь там вовк, пірат, якого можна купляти, але реально, подивіться, всі фігурки доволі класно зроблені. Реально, Lego ніби постаралися над кожною тематикою фігурки, хоч, звісно, багато поціновувачів там потрібні тільки вовки і так далі, але вже як є, досить теж класна фігурка, мені вона подобається. Ну що ж, поїхали далі. Далі у нас іде ось така дівчинка, як я вже казав, можливо, це якась черлідерша, яка має ось такі ручки, але ні, здається, це плюшеві іграшки, вони доволі прикольно зроблені. Має дівчинка в нас ось такий спортивний костюм фіолетовий, теж як для Lego City дуже офігенна фігурка, бо зазвичай в Lego City не виходить фігурка такого фіолетового стилю, дуже, дуже прикольне лице в неї, а зачіска просто, подивіться, яка гарна, до речі, та ніколи подібної зачіски в Lego не було, тобто це абсолютно нове. Тому як для, знову ж таки, поціновувача Lego City, це дуже класна фігурка. Ну, я кажу, що я дуже люблю Lego City фігурки, тому, друзі, не засуджуйте мене, я знаю, що вам подобається там все, крім Lego City, але вибачайте, так вже є. До речі, дивіться, в неї навіть штани є ось такі запринтовані, так, майже у всіх фігурок тут запринтовані штани, чим відрізняється від простих Lego City фігурок та й взагалі від багатьох серій. Ось, дуже прикольні ці пташечки, ця пташечка похожа навіть на Duolingo, хто шарить, що це таке, той зрозуміє. Ну що ж, четверта фігурка пішла, а ми йдемо далі. Так, а позаду в неї що? Та, дивіться, в неї є позаду ось такі крила. А, все, я зрозумів, друзі, це піжама, це ж, е, та, кінгурумі, здається. Вона в піжамі кінгурумі, вау. Тобто це піжама якогось зайчика чи котика. Блін, це так прикольно, так мило. Так, все, йдемо далі. Ну а далі у нас одна з найкращих фігурок цієї серії, це ось такий, як його називають, стімпанк-винахідник. Не знаю, на чому він спеціалі... Не знаю, на чому він спеціалізується, але насправді костюм в нього дуже топовий, реально такий прям офігенний. Є ще ось такий капелюх, як у всіх винахідників минулих часів, і ось така рука, яка, як я розумію, сама рухається, чи що.
Ось, вона дуже така прикольна, дуже класний аксесуар для фігурки. Так ось, друзі, якщо ви знаєте, на чому він спеціалі... спеціалізується, напевно, просто якийсь винахідник якихось там винаходів і так далі, напишіть про це в коментарях, можливо, він як- якось пов'язаний із реальним життям, бо я, якщо чесно, не гуглив, хто він такий. Буду чекати ваші коментарі. Ось такий класно запринтований і ноги, і руки, і все, що хочеш. Дуже вау, дуже прикольно, Lego, просто дякую за цю фігурку. Я думаю, що з неї багато хто вже почав робити різні кастоми і продовжить це робити, і можна його якось класно навіть переробити, тому будемо чекати, щоб це зробити. Ось. Але реально, костюм дуже класний, дуже прикольний. В Lego, мені здається, рідко виходять саме костюми таких якихось винахідників. Ну що ж, поїхали відкривати наступну фігурку. Ну а далі в нас ось такий Валентин. Як я вам вже казав, я його вам абсолютно безплатно подарую, якщо ваш коментар набере багато лайків, тобто найбільше. Теж досить прикольна фігурка, ну досить простенька, має таке гарне волосся. Ну я думаю, ви всі бачили Валентинів в цьому житті, ну принаймні десь там в фільмах, ще десь на картинках. На День Валентина його часто там символізують, дарують. Він має ось такий лук, до речі, класний. Можна навіть цей лук дати якомусь лицарю. Ну, можливо, поєднається прикольно червоне до червоного. Має крила, досить прикольні, ну і загалом класна фігурка. Думаю, тут більше нема чого розказувати, має він ще ось таке сердечко в руці. Так, все, поїхали до наступної. Та ти шо, та ти шо, дивіться, який стильний модник. Подивіться просто на цю фігурку. Це у нас проста людинка, яка їздить на скейті. Зразу хочу помітити, що в нього дуже класний костюм, знову ж таки, ноги запринтовані, так, як то кажуть, по-сучасному. Класна така бейсболка, рюкзачок, ну, знаєте, сучасний підліток там, який зараз дуже часто ми таких підлітків бачимо там в місті, в скейт-парках і так далі. Ну і тим більше в Європі таких дуже багато. Але найбільше мені подобається його зелене волосся поєднано з кепкою. Просто подивіться, настільки воно круте. Ну і ось така дерев'яна доска, теж дуже прикольно, тобто дерев'яний скейт, до речі, в мене такий вдома є, ще з часів мого тата, реально дерев'яний, але тут ми бачимо такий вже більш сучасніший. Але я думаю, у вас теж коли-небудь були такі дерев'яні скейти ще до тих часів пенібордів, тих скейтбордів і так, і так далі. Ось. Тому напишіть, друзі, чи у вас був коли-небудь саме дерев'яний скейт в житті. І, до речі, зелені колеса теж прикольно виглядає. Ну що ж, це наша яка фігурка? Це наша сьома фігурка, і ми, друзі, йдемо до наступної. Поїхали!
Ну а далі фігурка, яку абсолютно хочуть майже всі лего-фанати. І не тільки фанати, а люди, які дуже хочуть заробити на них, скупляють у всьому світу. Це ось такий у нас чоловічок. Тобто це у нас виходить новий клан. І у нього є ще ось такий великий вовк. Як на мене, це просто, подивіться, стільки тут аксесуарів за всього-навсього сто шістдесят дев'ять гривень. Ми маємо вовка, маємо фігурку з запринтованим ось таким е, тим щитом, меч, плюс сама фігурка запринтована з усіх боків, що руки, що ноги, плащ і навіть ось такий шлем. Ну просто офігеть, фігурка за сто шістдесят дев'ять гривень, недаром за нею так полюють. Ось, ну це реально дуже класна фігурка. Я надію, що ви її всі отримаєте і всі її купите. Абсолютно точно, офігенно на сто відсотків. Ну що ж, а ми, друзі, переходимо до наступної. Лишилось всього-навсього чотири фігурки вам показати. Йо-моє, та ти що, дивіться, яка класна мініфігурка. Ми маємо ось такого хлопчика з футболкою ракети, і у нього є протез руки. Вперше таке бачу в Lego, але це дуже гарно виглядає. І я дуже дякую Lego за те, що вони це показують, адже дуже багато людей в світі думають, що такі люди вже все, вони не здатні жити і так далі. Ну, ті, що втратили кінцівки, особливо в наш час, коли йде в Україні війна. Тому ми маємо, друзі, оберігати навпаки та допомагати таким людям, які це зробили, збирати їм на протези і так далі, особливо в час війни. Ну, бо вони це реально випадково втратили, а ми їм можемо допомогти. Тому навіть зараз дуже часто збирають військовим на протези. І у нього є ще ось такий телескоп, де він досліджує зорі. Це дуже прикольно, дуже класна, класний аксесуар. Дивіться, як він гарно зроблений. Абсолютно вперше бачу, щоб так був зроблений телескоп. Хоча вже, здається, десь мав я телескоп в Lego, але цей прям вау виглядає. Ну і також нам дали ще запасну ось таку ручку, можемо ще десь, може, закастомити якусь фігурку, зробити протез, особливо якщо це якийсь військовий чи ще щось. Так, ну що, поїхали далі до наступної фігурки. Так, ну а далі у нас поціновувач хом'яків. Ну, людина, яка дуже любить, напевно, хом'ячків, і купила собі ось такий костюмчик. Дуже маленький, дуже прикольно так виглядає. Шкода, що не бобрів, бо я дуже люблю бобрів і хотів би, щоб Lego випустили костюм бобра, але, надіюсь, колись це станеться ось. Ну, а тут у нас такий хом'ячок, має таку шапулю, має такі класні ручки, тримає якийсь, чи це у нас цукерка, чи це у нас огірочок якийсь, ну, якась, е, та, цукерка, швидше за все.
Ну і має ось такі ножки з лапками, дуже прикольна, така маленька фігурка. Тут багато таких няшних фігурок, там той же котик, так, е, ті ж пташечки, ну дуже класні. Дуже класні фігурки, мені дуже подобається. Я спочатку, коли цю колекцію, типу, тільки показала, я думаю, блін, що за фігня, якісь е, фі- фігові фігурки. А потім, коли вже краще спалили, то я вже так придивився і думаю, блін, а реально хочеться кожну фігурку мати, ось. Тому маю сьогодні кожну фігурку. Так, що ж, поїхали далі. Так, ну а далі фігурка, яку також дуже багато колекціонерів Lego хочуть отримати, це ось такий Джек Горобець у вигляді жінки. Та. Ну, досить прикольна фігурка, жаль, що не чоловік, але все одно прикольно, що зробили саме таку у нас піратку, бо насправді піратки теж були. Ось, у нього є ось такий папугай, також є ось такий невеличкий, як це правильно називати, блін, я забув це слово, е, боже, нагадайте мені в коментарях, як називається ось ця, ну, типу, міні-спідниця чи міні-штанці, чи як це правильно в піратів називається, напишіть, пліз. У нього дуже класно запринтовані ноги, знову ж таки, руки, торс, просто подивіться, настільки якісні е, принти, ось. Ну і, звісно, є папугай і шабля. І, до речі, бонус, Lego також положили ще одну шаблю. Це взагалі топово. Ну і подивіться на її зачіску, така пов'язка велика, боже, офігенна фігурка, насправді дуже офігенна фігурка. Просто хочеться її мати в колекції і загалом, ну, коротше, сто, сто з десяти фігурка. Ну що ж, йдемо до останньої фігурки. Так, ну а далі у нас фігурка для поціновувачів драконів. Ось такий птеродактиль, якщо я його правильно назвав, також запринтований з усіх частин, і крила, і верх, і шапка, і торсик. Дуже класно, і ніжки навіть мають ось такі лапки знизу. Дуже прикольна фігурка. Дуже, знову ж таки, маленька, знаю, що не всім вона сподобається, але мені особисто вона подобається. Має ось такі ручки, які рухаються. Ну, реально можна на такому навіть політати, мені здається. Ну, доволі проста, нічого так не скажеш, але класна фігурка. Ну що ж, друзі, ось наша колекція мініфігурок. Я надію, що вам, друзі, сподобались ці мініфігурки. І ви обов'язково поставите лайк на це відео. Чекайте новинки, тобто новинки наборів на моєму каналі вже зовсім скоро. Ну, а ви як вважаєте, хто найкраща з цих фігурок? Ну, звісно ж, це у нас людина з клану Вовків, піратка мені подобається, вчений. Ну і ще я хочу надати належне цьому челу. Ну, і мені як поціновувачу Lego City він дуже подобається. Ну і також як поціновувачу Lego City ще ця фігурка дуже класна. Тобто одні з найкращих фігурок це саме ті, що я назвав. Ну, на мою думку. Як на вашу думку, пишіть це в коментарях. Ну що ж, будемо закінчувати наше відео. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що дивитесь до кінця.
А я просто буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Надіюсь, вже завтра вийде нове відео. Всім bye-bye і дякую за перегляд. Не хворійте, а відпочивайте на канікулах і купляйте багато лего. Па-па-па-па!